Номер 439. Перше рівняння. 2х мінус 1 помножене на 15 плюс 9х мінус 6х помножене на 3х мінус 5 дорівнює 87. 2х на 15 – 30х плюс 18х в квадраті мінус 15 мінус 9х. Далі мінус 6х помножене на 3х мінус 18х плюс мінус 6х помножене на мінус 5 30х дорівнює 87. 18х квадрат. 18х в квадраті та мінус 18х в квадраті скорочуємо. Зводимо доданки з х, отримуємо 30х плюс 30х це буде 60х, мінус 9х це буде 51х. А числа переносимо в іншу сторону. Мінус 15 переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. Це буде 87 плюс 15. 51х буде дорівнювати 102, а отже х буде дорівнювати 102 поділене на 51 дорівнює 2. Рівняння номер 2. 14х мінус 1 помножене на 2 плюс х буде дорівнювати 2х мінус 8 помножене на 7х плюс 1. Перемножуємо. 28х плюс 14х в квадраті мінус 2 мінус х буде дорівнювати 14х в квадраті плюс 2х мінус 56х та мінус 8. 14х квадрат та 14х квадрат скорочуємо. 28х мінус х буде 27х мінус 2 буде дорівнювати мінус 56 плюс 2 мінус 54х та мінус 8. Доданки, які містять х, перенесемо в ліву частину. Змінимо знак на протилежний. 27х плюс 54х буде дорівнювати мінус 8 плюс 2. 81х дорівнює мінус 6, а отже х буде дорівнювати мінус 6 поділене на 81, скоротимо на 3, це буде мінус 3 поділене на 27.
Номер 3. Х плюс 10 помножене на х мінус 5 мінус х мінус 6 помножене на х плюс 3 дорівнює 16. Х квадрат мінус 5х плюс 10х мінус 50 мінус, відкриваємо дужечку, х квадрат плюс 3х мінус 6х мінус 18 дорівнює 16. Переписуємо х квадрат мінус 5х плюс 10х це буде 5х мінус 50 мінус х квадрат мінус 3х плюс 6х плюс 18 дорівнює 16. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо. 5х мінус 3х буде 2х, плюс 6х – 8х, мінус 50 плюс 18 буде мінус 32 дорівнює 16. 8х мінус 32 переносимо в праву частину, буде дорівнювати 16 плюс 32. А отже, 8х буде дорівнювати 48, х буде дорівнювати 6. Номер 4. 3х плюс 7 помножене на 8х плюс 1 дорівнює 6х мінус 7 помножене на 4х мінус 1 плюс 93х дорівнює 24х квадрат плюс 3х плюс 56х плюс 7 дорівнює 24х квадрат мінус 6х мінус 28х плюс 7 плюс 93х. 24х квадрат та 24х квадрат можемо скоротити. 3 плюс 56 буде 59х плюс 7 дорівнює мінус 6х мінус 28х плюс 93х буде 59х плюс 7. Перенесемо все в ліву частину. Отримаємо 59х мінус 59х це буде 0 помножене на х, дорівнює 7 мінус 7 дорівнює 0. Дивіться, яке б не було х, у нас тотожність завжди буде правильною. А отже, х може приймати будь-яке значення.
Вправа номер 440. Виконайте множення. Маємо добуток трьох многочленів. Спочатку помножимо перший многочлен на другий, а потім результат помножимо на третій многочлен. Отримаємо х плюс 2 помножене на х мінус 1 помножене на х мінус 4. Дорівнює. Множимо перший многочлен на другий. Х квадрат мінус х плюс 2х мінус 2 помножене на х мінус 4. Дорівнює. Мінус х та плюс 2х перепишемо як х квадрат плюс х мінус 2 помножене на х мінус 4. А тепер перемножимо х квадрат на х, х куб мінус 4х квадрат плюс х квадрат мінус 4х мінус 2х плюс 8. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х куб мінус 3х квадрат мінус 6х та плюс 8. Так само зробимо й другий вираз. 2х плюс 1 помножене на х плюс 5 та помножене на х мінус 6 дорівнює 2х квадрат плюс 10х плюс х плюс 5 помножене на х мінус 6 дорівнює, переписуємо 2х квадрат плюс 11х плюс 5 множимо на х мінус 6. Отримаємо 2х квадрат на х 2х куб мінус 12х квадрат плюс 11х квадрат мінус 66х плюс 5х мінус 30. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 2х куб переписуємо. Мінус 12х квадрат плюс 11х буде мінус х квадрат. Мінус 66х плюс 5 це буде мінус 61х та мінус 30. Номер 3. Х квадрат мінус 2х плюс 3 помножене на х квадрат плюс 2х мінус 3. Перемножимо. Х квадрат на х квадрат, х четвертій плюс х квадрат на 2х, 2х куб мінус х квадрат на 3, 3х квадрат мінус 2х куб Мінус 2х на 2х мінус 4х квадрат, мінус 2х на мінус 3 плюс 6х, плюс останній член 3 на х квадрат 3х квадрат, плюс 6х мінус 9. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Х четвертій, далі х в кубі 2х куб, скорочуємо з мінус 2х куб. Далі мінус 3х квадрат, мінус 4х квадрат, мінус 7х квадрат та плюс 3х квадрат, це в нас буде мінус 4х квадрат. 6х та 6х буде плюс 12х мінус 9. Номер 4. А плюс 2b мінус c помножене на а мінус 3b плюс 2c. Дорівнює. Перемножимо. А квадрат мінус а на 3b 3аб плюс 2ac. Далі йдемо по b. 2b помножене на а плюс 2аб, 2b на мінус 3 мінус 6b квадрат плюс 4bc мінус останній член c на а ca плюс 3bc мінус 2c квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус 3аб плюс 2аб буде мінус аб. Далі 2ac. Більше немає в нас АС. Залишаємо плюс 2ac мінус 6b квадрат, 4bc, 4bc та 3bc. Це буде плюс 7bc. А ось у нас є мінус АС. Давайте перепишемо мінус АС та мінус 2c в квадраті. Зведемо тепер 2ac та мінус АС, отримаємо просто АС. Перепишемо, це буде а квадрат мінус АБ плюс АС мінус 6b квадрат плюс 7bc та мінус 2c в квадраті. Номер 5.
А плюс Б помножене на а куб мінус а квадрат b плюс АБ квадрат мінус b куб. Дорівнює. Перемножимо. А перемножимо на цей многочлен. Це в нас буде а в четвертій мінус а куб b плюс а квадрат b квадрат мінус АБ куб. Тепер b перемножуємо на многочлен. Плюс а куб b мінус а квадрат b квадрат плюс АБ куб мінус а мінус b в четвертій. Перепишемо b в четвертій. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. А в четвертій мінус а куб b та а куб b скорочуємо. А квадрат b квадрат та мінус а квадрат b квадрат скорочуємо. АБ куб та мінус АБ куб скорочуємо і залишається а в четвертій мінус b в четвертій. Номер 6. Х мінус 1 помножене на х в четвертій плюс х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Спочатку перемножуємо многочлен на х, збільшуємо показник степеня на 1. Буде х в п'ятій плюс х в четвертій плюс х в кубі плюс х квадраті та плюс х. Далі множимо все на мінус 1. Мінус х в четвертій, мінус х в кубі, мінус х квадрат, мінус х та мінус 1. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. Х в п'ятій, далі х в четвертій та мінус х в четвертій, х в кубі та мінус х в кубі, х в квадраті та мінус х в квадраті, х та х скорочуємо і залишилося х в п'ятій мінус 1.